Вами знову Меркурій. Та сьогодні я буду грати в Стендоф 2 з моїм другом Дані. Це другий Дані.
Всім привіт, друзі. Ви бачили, що мене довго не було, то що в мене були справи.
Так. Та підпишіться та поставте лайк, вам не важко, а нам приємно. Ми дуже стараємося з моєю командою для того, щоб вам записувати відео. Дякую вам. Так, ну що ти? Ми, до речі, будемо на авіках грати на всій карті Сендстоуна.
Ми тільки будемо грати на Б і Тьомку.
Так. Ну, все, ти готовий?
Так.
Ну, але на перших раундах будуть пістолети якісь. А і ми, до речі, граємо без гранат.
Угу.
Так. Я за терориста. Я Кай, до речі. Такий персонаж мого улюбленого мультфільму. Мультика. Мультика. Чи не улюблений? Ні, мене. Із Ніндзяго, хто знає, ставте лайк.
Так, друзі, я вже його один раз вбив.
Це нічого, це нічого.
До речі, в Меркурія дуже крутий скін на Авік.
Угу. АВМ Кінг називається. Як ти так тащиш сильно? Явік було видно. Ну, мій точніше. Так. Я зрозумів. Привіт! А, тебе тут. А, ти тут. Оу. Та що ж таке? Не виходить.
Друзі, в мене залишився один патрон, і я з цього патрона зміг вбити.
А де? А де він? А, ага. Ну.
Що ж у мене не виходить зовсім? У мене тільки пістолет залишилось. Гроші.
Добре, давайте на пістолет.
Ау. Так я підібрав случайно. Авік. Даніель дзвонить. Я з ним знімав. Так. Ми його вбиваємо, тому що.
Друзі, зараз на пістолетах.
Угу. Ой, ми ж без бомб граємо. Мені Даніель дзвонить. Ой, блін, ми без гранат, вибач. Вибач. Вбив. Є.
На М40 хвата?
Так. Бери М40. Ну, М40 ще будемо грати. Ну, періодично, якщо не буде хватати на АВМ. Так. У мене немає ножика, тому що в мене немає ножика. Це ж логічно. І бомбу ми ще, до речі, не плентимо.
Що ми, друзі, звичайні ігроки.
Так. І бомбу ми, до речі, теж не плентимо. АВМ.
Ні, не вистачає.
А.
На М40. На М40.
Ну, добре. Беру цю. Я, до речі, зря купив АВМ. Привіт. Ух ти! А як ти так одразу?
Друзі, друзі, я сам не розумію, я просто так чилився, і він тільки вистрибує, і я його зразу вистачає.
АВМ. На АВМ хватав? Що, бери АВМ.
Я вже взяв.
Так.
Друзі, я просто націлився і зразу його вбив.
Є.
Так, друзі, мене поки вбили.
3-1. АВМ, конечно, це важке оружие. Його освоїть треба, ну, дивитися і прицели теж включати періодично, як я зараз ввімкнув. Ти звідси стріляєш? Дивимося. Я зрозумів, він обходить. А!
Так, друзі, він зовсім не зрозумів, де я буду його обходити. Я думав, що він мене зразу помітить, але він подумав, що я десь в другому місці.
Так. Добре, тут є? Є. Що? Що?
Так, ми його виграємо. У нас поки 3.
На М40, М40. Мені вистачає тільки на М40.
Добре.
Давай після цього зіграємо один раунд союзника.
Добре. Так, друзі, ми стараємося для вас, то що ми чекаємо від вас радості, щоб до вас, якщо вам сумно, щоб ви подивились і вам на душі стало краще.
Так, АВМ, ти ж взяв?
Угу, да. Я вже одяг.
Так, ми дуже для вас стараємося. Ми хочемо, щоб вам було приємно їсти, якщо ви їсте. Так, ми стараємося вам піднімати настрій. Та ось сьогодні ми граємо на АВМ, щоб вам підняти настрій. Та подивіться мій попередній ролик, там, де я грав з монтажем,
З іншим даним. З іншим даним.
з іншим даною в FC Mobile. І вона дуже крута, ця гра. Совітую всім. У мене перезарядка.
Добре. А перезарядка сейчас.
Перезарядка. Ну, добре, добре. Круто. Так, наразі в нас 4-5.
Так, друзі, ми міняємося местами.
Угу.
І він тепер спецназ, а я терорист.
Так. Я думаю,
Друзі, хто грає в Standoff 2, напишіть в коментарях.
в коментарях. Так. Та можете написати ID, може я, якщо що, Кай, може я. Можете написати ID ваш, я може з вами дуельку зіграю. Ну, я може ID це проб'ю і. І я <clears throat> В коментарях напишу ссылку на телеграм-канал мого, ну, іншого Дані, який зі мною знімає ролики. Поставлю ссылку на його телеграм-канал, може, якщо він мені її скине, бо він не розуміє, як.
У мене, друзі, також є свій телеграм-канал.
Ой. А, ну, я зараз прийду.
Той.
Так, граємо.
Короче, Да, давай на пістолетах, то що я забув, що ми граємо на АВМах, я случайно купив калаш.
Добре, давай, на пістолетах. Я тебе бачив. Ми ж на пістолетах, так?
Угу.
Ага. Не зрозумів трішки.
Друзі, напишіть в коментарях, які у вас є ті скіни или ножики. Ми будемо вдячні прочитати. На АВМ хата.
У мене М40.
Добре. Так, друзі, поки я виграю, ми граємо до 10 на Ага.
АВМ. АВМ, бери АВМ.
Добре.
Так. Добре. Граємо. Наразі мене він вбиває. Не розумію як, звісно, але вбиває. Так.
Друзі, ми чесні ігроки, ми граємо без читів.
АВМ. Так. А оці читери, ну, вони мені не. Ну, блін. Навіщо портити гру? Навіщо портити гру другим людям? Теж людям.
Да, вони ж можуть злитися, вони по-чесному грають, а їх просто виносять і вони проігрують, то що другі ігроки грають читами. Я пам'ятаю, ми недавно з моїм <clears throat> другом, ну, то, що я зараз граю, ми І грали з ними, і там такі читери попадались, у них були безконечні гранати і отаке все. І нас це бісило, але ми їх еле-еле вбили. І ми раунд затащили, тому що один читер вийшов, а на останній читер остався, і ми якось виграли раунд.
Якимсь чудом ми виграли. Так, ну, це було важко, я так скажу. Так, та напевно я вже не буду знімати, ну, не знімати, а оце дограємо та цей. Не будемо вже в союзники грати, тому що, ну, уже 13 минут йде відео. Не. Так, ну 8-9 вже круто. Дуже. Так. Зараз, якщо я виграю, то буде вирішальний раунд. Так. Так, виграв. Добре. Добре, добре, добре. Зараз вирішальний раунд. Та якщо я виграю, то я ну, практично за камбеком. Так. Навіть музику ніде ставити. А де ти? Так, Все, хедшот.
Так, друзі. Він, ну, виігрує цей раунд.
Так. Я старався для вас. Так. І все, напевно, буду закінчувати. Всім гарного дня. Надіюсь, що ми вам підняли настрій. Всім до побачення.